Квітуй, красуйсь моє Поділля, квітуй, красуйсь моя земля. Ех, Поділля, моє Поділля, ти рідна матінка моя. Ех, Поділля, моє Поділля, ти рідна матінка моя. На зори ясно, ясно світять, найкраща подільська земля. Ех, Поділля, моє Поділля, ти рідна матінка моя. Чи подоляни, брати, сестри, ми всі єдина я сім'я. Ех, Поділля, моє Поділля, ти рідна матінка моя. Я пишаюся тобою, щаслива, що я тут живу. Ех, Поділля, моє Поділля, як я тебе люблю. Ех, Поділля, моє Поділля, як я тебе люблю.